Тож, як виглядає телеграм-канал Шпаргалки-інтенсиву Deutsch B1 Frau Kolisnyk? Нагадаю, це моя авторська методика, за якою я підготувалася за один місяць до іспиту B1 і здала успішно його на рівень B1 по усім критеріям оцінювання. Цей канал складається із 8 інтенсивів. Кожний інтенсив містить в собі аудіопосилання, картинки і мій аудіосупровід, в якому я розповідаю про капкани Hören, капкани Lesen, про те, як потрібно писати листа, які є нюанси, яка є сама найкраща конструкція для написання листа. Містить матеріали. Я коли готувалася до іспиту, мені дуже хотілося мати зразки діалогів, опису картинок, листів. І все це я вмістила в свій телеграм-канал. Також я розказую тут про підготовку до Vorstellung. От таким чином виглядає мій телеграм-канал. Ви отримуєте всі матеріали в одному місці, всі діалоги, всі зразки опису картинок, зразки листів, ви отримуєте календарний план. І також ви отримуєте багато аудіосупровіду, в якому я буду з вами ділитися, як потрібно готуватися до іспиту, як потрібно виконувати календарний план, які є нюанси, які є капкани, як їх потрібно уникати. Будь ласка, користуйтеся.